Привіт усім! Як ви знаєте, зараз особливо популярні так звані ігрові ноутбуки для геймерів, а також професійні рішення для майстрів контенту. Але що робити, якщо хочеться працювати і пограти одночасно? А ще щоб девайс був стильний, легкий, тонкий та ще й з потужним залізом і професійним екраном. Для таких потреб у Asus є лінійка VivoBook Pro. Сьогодні ми розглянемо, що ж виділяє Asus VivoBook Pro X16 OLED від інших більш звичайних ноутбуків. Взагалі, цей ноутбук може бути іще й з 14-дюймовим екраном та не лише 4К OLED. Але на тесті в мене якраз 16-дюймова модель з 4К OLED дисплеєм Nano Edge в творчому співвідношенні сторін 16 до 10. І це є найпершою особливістю, яка відрізняє його від інших. Екран займає 86% площі та має доволі тонкі рамки по вертикалі та трохи товщі по горизонталі. Він відтворює реалістичні кольори на будь-якому рівні яскравості з глибоким чорним, в той час як інші LCD-дисплеї втрачають глибину кольорового охоплення при зменшенні яскравості. До речі, про яскравість: максимум 550 ніт, що доволі багато. Вперше сівши за цей ноутбук, я одразу зменшив яскравість, але тут є і свої мінуси. При зменшенні яскравості до 50% чи менше, система попередить, що використовується широтно-імпульсна модуляція, яка може спричинити втому ваших очей, а на максимальній яскравості цієї проблеми немає. Дисплей сертифікований компанією Pantone і має 100% кінематографічний діапазон кольорів DCI-P3 та 133% sRGB. Контраст мільйон до одного говорить сам за себе, чорний колір максимально близький до натурального. Також OLED-матриці мають швидкість відгуку 0,2 мілісекунди, що було б добре для кіберспортивних ігор, але частота оновлення тут лише 60 Гц. Окрім цього, тут реалізована технологія зсуву шкідливого для очей синього кольору. Зазвичай інші подібні режими просто відрізають цей діапазон, що погано впливає на відтворення кольору. Однак зсув і не шкодить вашим очам, і не впливає на кольорову гаму. Якщо говорити про моє суб'єктивне враження, то я був здивований, переглядаючи мої фото з відпочинку. У порівнянні з іншими дисплеями, фото та відео заграли новими кольорами, а також з'явились деталі в темних місцях, які я раніше не помічав на інших пристроях. OLED-матриці мають і такий недолік, як вигорання, але не в нашому випадку. В драйвер інтегрована система захисту від вигорання шляхом здвигу застиглого зображення, а також автоматичним виявленням деградованих пікселів і подачі більшої сили струму на них. Процесор 11-го покоління Intel i7 11370H з номінальною частотою 3,3 та 4,8 ГГц в турбобусті, 4 ядра, 8 потоків та 35 Вт максимальний TDP. У тесті CPU-Z процесор набрав 492 та 2810 в одно- та багатопоточній продуктивності відповідно. Якщо порівнювати з іншими результатами синтетичних тестів в таблиці, то цей процесор може замінити повноцінний настільний AMD Ryzen 5 3600. Також ось результати тесту Cinebench R23, де можна помітити, що цей мобільний 35 ваттний процесор все одно, що топовий десктоп сьомого покоління Intel. Оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі у двоканальному режимі в обсязі 16 ГБ.
Має частоту 3200 МГц, але таймінги не найкращі, 22. Через це в тесті кеша та пам'яті ми маємо великі затримки 105 наносекунд. Хоча це більше проблема для Ryzen, які більш примхливі до оперативної пам'яті. Накопичувачем виступає M2 SSD на 1 ТБ. Швидкості ви бачите на екрані. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 3050 на 4 ГБ відеопам'яті розрахована на драйвери Studio, але ви можете встановити і драйвери Game Ready та грати, ніхто вам цього не забороняє. Проте ноутбук все ж краще себе показує в робочих додатках, аніж в тяжких ігрових тайтлах. Я спробував експортувати 12-хвилинне відео з кольорокорекцією та ефектами в 4К 25 Мбіт, і приблизний час рендеру вийшов трохи менше 30 хвилин. Це якщо з апаратним прискоренням. Без апаратного прискорення десь 40 хвилин. Перш ніж перейти до тестів ігор, треба зазначити, що система охолодження розрахована на періодичні навантаження для типових сценаріїв використання роботи з контентом і не зовсім підходить для ігор. Тут хоч і два вентилятори, але і всього дві теплові трубки. Інша справа – це режими живлення та охолодження ноутбуку. За допомогою стрес-тесту AIDA 64 я з'ясував, що найкращий з режимів стандартний. При майже тих самих показниках продуктивності шуму та жару менше, аніж в режимах продуктивність та повна швидкість. Також є режим пошепки, якщо вам потрібно економити заряд батареї. Ігри тестував в стандартному режимі, але чомусь запис екрану сильно впливав на показники FPS монітору, тому додавайте по 5-10 кадрів на секунду до кожної гри. Ось скріншот без запису як доказ. В Cyberpunk 2077 в Full HD 16:10 на низьких налаштуваннях та DLSS якість маємо в середньому 37 кадрів на секунду. Без запису екрану цей показник був на 10 кадрів вищим, в середньому 45 FPS. І це враховуючи те, що я забув перевстановити драйвера зі Studio на Game Ready. В Fortnite на середніх налаштуваннях на тому ж Full HD з DLSS якість в середньому маємо 80 кадрів на секунду. І якби не запис екрану, я б зайняв топ-1, а не топ-3. Тому знову таки додаємо плюс 10 FPS, які втратили через скрінкаст та неігрові драйвери. Якщо говорити про дизайн, то це яскравий приклад, коли поєднується ігровий та діловий стиль. Весь корпус з алюмінієвого сплаву матової текстури. В кольорі прохолодне срібло ноутбук виглядає як тонкий злиток металу з випуклим тисненням під логотип на кришці. Сам ноут доволі тонкий, товщина трохи менше 19 мм, а вага приблизно 2 кг. У відкритому положенні по дизайну він схожий на клавіатури від Keychron, про що свідчить одна помаранчева клавіша Escape та функціональні клавіші більш темного відтінку сірого. Тобто це прямий натяк на те, що девайс і для роботи, і для ігор. Доволі зручна клавіатура з підсвічуванням та нумпадом розташована майже по всій ширині корпусу. Із декоративних елементів на корпусі присутні відмітки межі різних функціональних клавіш, хоча і без цього усе інтуїтивно зрозуміло і зручно розташовано. Тачпад величезний та має додаткову функцію – діалпад.
Протягнувши від правого середнього кута до центру, підсвічується спеціальна інтерактивна зона. При взаємодії з нею на екрані відобразиться оверлей, який ви можете налаштувати як вам завгодно. Наприклад, окрім глобальних налаштувань, як от яскравість екрану чи гучність звуку, ви можете редагувати характеристики пензля в фотошопі, змінювати масштаб, виправляти помилки за допомогою історії та інші функції на ваш вибір. Усе це доступно легким рухом навколо спеціальної зони на тачпаді. Буде особливо корисно тим, хто звик працювати однією рукою. Ця фішка сумісна з більшістю робочих додатків останньої версії. До речі, кнопка увімкнення на клавіатурі теж має сенсорну поверхню і зчитує відбитки пальців, тож ви можете з легкістю увійти в систему одним натисканням кнопки, не вводячи пароль. Без паролю можна увійти і за допомогою HD веб-камери та функції Windows Hello. Сама камера прикривається шторкою з кольоровим індикатором, так що ви завжди зможете зрозуміти, працює вона чи ні. Поруч із нею розташовані два стереомікрофони з вбудованою функцією інтелектуального шумозаглушення. Ця функція, подібно Nvidia Broadcast, працює і в іншу сторону, тобто відрізає шуми не тільки вхідного, але й вихідного сигналу. Динаміки від Harman Kardon розташовані якнайближче до користувача на дні ноутбуку. Звук доволі гучний, без спотворення та не ріже слух. Більшість роз'ємів розташована праворуч. Комбінований міні-джек, слот для microSD карток, USB-C Thunderbolt 4 зі швидкістю до 40 Гбіт у секунду, HDMI, USB-A 3.2 та роз'єм живлення. З іншого боку, два USB-A 2.0. Так, роз'єму RJ45, тобто Ethernet роз'єму, тут немає, але його повністю замінює модуль Wi-Fi 6 з потужними антенами. Також бездротовий модуль підтримує Bluetooth 5.0. У 16-дюймовій моделі розташована батарея на 96 Вт годин, яка забезпечує автономну роботу ноутбуку протягом десь 10 годин. А також ви завжди можете підзарядити ноутбук навіть за допомогою павербанку чи іншого зарядного пристрою через той самий USB-C, якщо немає можливості скористатися основним блоком живлення, ну, наприклад, у дорозі чи на природі. Як висновок можна сказати, що Asus VivoBook Pro 16X OLED – це щось суміжне між іграми та роботою. Основною його фішкою є 16-дюймовий 4К OLED екран, який і відокремлює цей девайс від інших своєю кольоропередачею та контрастом. Цікавий універсальний дизайн, компактність, зручна клавіатура та великий тачпад з додатковою функцією робить цей ноутбук привабливим девайсом для тих, хто завжди хотів мати собі робочий інструмент і іграшку в одному флаконі. Так, звичайно ж, є свої недоліки і компроміси. Наприклад, замість 4К 60 Гц екрану я б радше обрав Full HD та 120 Гц, але такої опції, на жаль, немає. Також бентежить нерівний графік фреймтайму в іграх, і хоч я проводив тести з драйверами Studio, але я вважаю, що це найбільш реалістичний сценарій, бо я сумніваюся, що хтось кожного разу після роботи з контентом буде перевстановлювати драйвери, щоб годинку пограти в ігри. Також є точно такий ноутбук, але вже на базі процесору AMD Ryzen, проте це вже зовсім інша історія.